Вітаю тебе, духовний мандрівник. Якщо всі 7 чакр за курсом «Шлях до внутрішнього балансу» вже опрацьовані тобою, то настав час перейти до відкриття чакр. Це важлива робота над внутрішніми бар'єрами та емоційними блоками для досягнення духовного і ментального зростання. Вона підкреслює концепції самопізнання, прощення і відпущення, що є важливими аспектами будь-якого духовного шляху. Пам'ятай, що цей процес – це подорож до глибшого розуміння себе і світу навколо. Тож знайди спокійне місце, розслабся і дозволь собі відкрити двері до безмежних можливостей, які чекають на тебе. Зроби глибокий вдих і видих. Ми вирушаємо в подорож відкриття 7 чакр, які є точками енергії у твоєму тілі. Кожна чакра відповідає за певний аспект твоєї сутності. Поки всі чакри відкриті, енергія вільно тече крізь них, як вода у гірському струмку, і ти відчуваєш гармонію та силу. Однак, якщо хоча б одна з них заблокована, енергія вже не може рухатися. Вона накопичується і застоюється, в одному місці створюючи надлишок, а в інших нестачу та виснаження. Ми відкриватимемо їх по черзі. Перша чакра знаходиться в основі хребта. Вона відповідає за виживання і пов'язана зі страхом. Глибоко вдихні і зосередься на основі свого хребта.
Подумки запитай себе, чого я боюся? Визнай свій страх. Уяви його як тінь, яка оточує тебе. Видихни, відпускаючи цей страх. Відчуй, як тінь зникає, і енергія починає текти вільно. Відпусти свій страх і дозволь енергії текти. Друга чакра знаходиться внизу живота і відповідає за задоволення. Вона пов'язана з провиною. Глибоко вдихни і зосередься на своєму животі. Запитай себе, яку провину я ношу в собі? Визнай цю провину. Уяви її як важкий камінь. Видихни, відпускаючи цей камінь. Відчуй полегшення і вільний потік енергії. Пробач себе і відпусти цю провину. Третя чакра знаходиться в районі шлунка. Вона відповідає за волю і пов'язана з соромом. Вдихни глибоко і зосередься на своєму шлунку.
Запитай себе, чого я соромлюся? Визнай свій сором. Уяви його як вогонь, що пече всередині. Видихни, відпускаючи цей сором. Відчуй, як вогонь стає світлом і енергія тече вільно. Прийми себе таким, як ти є, і відпусти свій сором. Четверта чакра знаходиться в серці і відповідає за любов. Вона пов'язана з болем. Глибоко вдихни і зосередься на своєму серці. Запитай себе, який біль я ношу собі? Визнай цей біль. Уяви його як темну хмару. Видихни, відпускаючи цю хмару. Відчуй, як вона розчиняється, і любов наповнює твоє серце. Відпусти свій біль і дозволь собі любити без страху втратити.
П'ята чакра знаходиться в горлі і відповідає за правду. Вона пов'язана з брехнею. Вдихни глибоко і зосередься на своєму горлі. Запитай себе, яку правду я боюся визнати? Визнай цю правду. Уяви її як світло, що пробивається крізь темряву. Видихни, відпускаючи брехню. Дозволь світлу правди заповнити твоє горло. Відпусти брехню і дозволь собі висловлювати правду. Шоста чакра знаходиться на лобі між бровами і відповідає за інтуїцію. Вона пов'язана з ілюзіями. Глибоко вдихни і зосередься на своєму лобі. Запитай себе, які ілюзії стримують мене? Визнай ці ілюзії. Уяви їх як туман, що закриває твоє бачення. Видихни, відпускаючи цей туман. Дозволь світлу істини пронизати твій розум.
Відпусти свої ілюзії і дозволь собі бачити світло істини. Сьома чакра знаходиться на маківці голови. Вона пов'язана з усвідомленням та єдністю з космосом. Вона блокується земними прив'язаностями. Глибоко вдихни і зосередься на маківці голови. Запитай себе, до чого я прив'язаний? Визнай ці прив'язності. Уяви їх як нитки, що тягнуть тебе вниз. На видиху відпусти ці нитки. Відчуй, як ти піднімаєшся і єднаєшся з космосом. Відпусти свої прив'язаності, хоча б просто у своїй уяві, і відчуй єдність з космосом. Залишайся в цьому стані спокою і гармонії ще кілька хвилин. Відчуй, як енергія вільно тече крізь усі чакри, наповнюючи тебе силою, любов'ю і світлом.
Повільно повертайся до реальності. Відкрий очі, зберігаючи це відчуття спокою та гармонії. Дякую тобі, світла душа, що пройшла цю духовну подорож разом зі мною. Якщо вона була корисна для тебе та торкнулася твого серця, я буду рада подяки у вигляді лайка, коментаря та пари гривень за реквізитами в описі. Най кожен твій крок буде наповнений світлом та любов'ю. Бережи себе і до зустрічі!